У стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука відбулась підсумкова науково-практична конференція конкурсу наукових робіт імені академіка Степана Дем'янчука «Проблеми війни та миру. Український вимір». Цей науковий захід уже традиційно порушує найгостріші суспільні теми.
Адже ті проблеми, які, які досліджуються нашим університетом впродовж тридцяти одного року, це проблеми досліджень миру, проблеми військових конфліктів, є надзвичайно актуальними сьогодні.
На заході був присутній Олександр Андрєєв, директор Рівненської малої академії наук учнівської молоді, який наголосив на важливості співпраці.
Кожен з вас, юних науковців, кожен студент вузу має розуміти, що ми зараз в такому стані, що нам необхідна сильна інтелектуальна база.
Серед учасників конференції представниця скаутської організації «Пласт». Лілія займається пластунством уже близько п'яти років. У своїй роботі вона прагнула показати користь цієї спільноти для молоді та популяризувати її серед широкого кола людей.
А моєю темою була роль пласту у формуванні е, патріотичної ідентичності. Я обрала цю тему, тому що мені подобається займатися в пласті, і я вважаю, що пласт – це організація, яка е, спонукає молодь ставати кращими.
Цьогоріч участь у конференції взяли двадцять один студент з різних факультетів. Хтось упевнено презентував свої дослідження, а хтось долав хвилювання. Та всі без винятку підійшли до підготовки з особливою відповідальністю та серйозністю. Серед нестандартних тем – меми в умовах інформаційної війни.
Обрала я цю тему, тому що вона особисто мені була цікава. Я вважаю, що вона на теперішній час є дуже актуальною, тому що мало хто бере цю тему всерйоз.
Конференція завершилася панельною дискусією та висновками. В умовах війни слово, знання та ідеї – це теж зброя. І ці студенти вже сьогодні нею володіють. Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.